Всім привіт! Як обіцяла показати те, що в мене є розпочате, виплетене до Великодня і схемки. Можливо, комусь будуть до вподоби і, можливо, хтось захоче виплести. Так, це ось шматочок розпочатий. І ось дивіться, яка схемка. Схема для вишивання. Але це було на замовлення, ну потім так і залишилося. Із тих всіх схем, що я сьогодні вам покажу, відразу говорю, тому що я не знаю, що я виплету. Так, слідуюча схемка до ось зайченятко таке. Тут нічого, я була розпочинала його плести, але потім ниточки потрібні були, схемка залишилася, але нічого немає виплетеного. Так, я трішки буду перемикатися на, щоб так було. Так, ось таке. Так, до цього зараз я вам покажу. Це у мене шматочок тут є. Так, шматочок у мене є, і вам зараз покажу, бо я тут все так потрішки поскладала, ось шматочок виплетений. Так, всі ці роботи розпочаті, що я вам буду показувати, розпочаті 10-м номером нитки. Так, ось вона, ця схемка. Так, ось схемочка, так. Так, і шматочок у мене також є виплетений до сюди. Так, ось шматочок у мене є розпочатий. Багато з цього, що я вам показую, все розпочате, тоді було замовлення, але воно так і залишилось. Так, ось схемка, до неї нема плетіння, просто схемка. Так.
Так, ось. Краса така буде. І до неї є маленький шматочок. Так, і до неї ось тут шматочок є. Тільки початок такий. Є шматочок. Ось до цієї схемки. Гарна така буде. Так, ось ця схемка. Тут нема до неї нічого плетіння. Так. Так, ось схемка, так. До неї також є розпочате плетіння. Так. Тут шматочок тільки і то це я, ну тут треба шматочки маленькі оцих квіточок, так, пелюсточок оцих подоплітати. Я йшла, я набрала просто і почала виплітати по довшому краю, так. Ну, шматочок ось тут у мене є трішечки, так. Але отут частинки оці всі подоплітати, так, всі оці частиночки подоплітати, і можна тоді двигатись догори туди. Так що, і остання, по-моєму, тут схемка у мене, так, да. Ну і остання схемка, ось яку вчора я показувала, де я розпочала. Плетіння я вже не показую до цієї схемки. І що я хочу ще сказати, що завтра я покажу два кошики. Два кошечки, такі невеличкі будуть, так. Із пакетів я хочу їх зробити. Один я вже сьогодні розпочала, ну це вже я вам доплету, тому що там я ці кошики роблю по майстер-класу, і там є трішечки зміни, на що я вам хочу якраз виплести ту частиночку і на що вам звернути увагу, якщо ви будете користуватися тим майстер-класом. Другий кошик я ще не розпочинала, але перший вже розпочала і трішки є там на що звернути увагу. Кому подобається, будь ласка, можете виплести. Що я, кошики то будуть обов'язково зроблені. А що з цих схем, що я доплету, Не знаю, чесно вам скажу, тому що є інше плетіння, яке мені треба зробити в найближчий час, тому дуже гарні схемки, все, ну, але, на жаль, не вистачає того такого часу, щоб його все встигнути і зробити. Кому подобається, будь ласка, користуйтеся. А я вам всім бажаю пречудового настрою. Любіть себе, бережіть себе, любові до Бога. І я вам щиро дякую, що ви є. Ви найкращі. Люблю вас. До завтра.